Інформаційні підсумки середи п'ятнадцятого жовтня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Сонячна електростанція на даху будинку. Мешканці багатоповерхівки у мікрорайоні Озерна стали учасниками програми «Грін Дім». Хмельницький серед цифрових лідерів. У місті презентували результати дослідження цифрової готовності тергромади. Життя обірване війною. У Хмельницькому відбувся вечір пам'яті азовця із позивним «Парагвай».
Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Василя Іванюру. Чоловік народився у Городку, згодом переїхав у Хмельницький. Працював у різних галузях, займався спортом. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року став на захист України. Служив на Донецькому напрямку. Там п'ятого жовтня захисник загинув. У Василя залишилися батьки, брат та дві доньки. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять два роки.
У нього була дуже велика компанія хлопців. Він завжди був такий веселий і цікавим хлопчином, в школі вчився, був дуже акуратним дитиною, і в хаті поприбирає, їсти наварить, і до бабусі в село приїжджав. Дід Василь називався, і в честь діда і назвали його Васильком. Був завжди душа компанії.
Був позитивним, завжди енергійним, завжди підтримував нас, так як у спорті, так і по житті. Завжди старався кожному допомогти. Роботи в нього були. В залі дітей трошки тренував, щось пробував себе в чомусь. Спілкувався два місяці назад, не спілкувався, переписувалися. Просто написав, він відписав, що все добре. Тяжко. Василю можу сказати, Царство Небесне. Слава Україні!
Йому було лише вісімнадцять. У Хмельницькому попрощалися із героєм Данілом Кононенком. Боєць родом із міста Пологи Запорізької області. Після досягнення повноліття прагнув захищати Україну. Та, на жаль, тринадцятого липня серце героя зупинилося. Прах захисника поховали у колумбарній стіні на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Встановили сонячні панелі, які живлять ліфт, домофон, шлагбаум, системи відеонагляду, ліхтарі на вулицях та світильники у під'їздах. Мешканці багатоповерхівки у мікрорайоні Озерна стали учасниками програми «Грін Дім». На даху будинку змонтували сонячну електростанцію потужністю п'ятнадцять кіловат. сімдесят відсотків її вартості відшкодувала держава, ще тридцять відсотків – бюджет громади. Мешканці будинку сплатили лише за виконання робіт. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Ця десятиповерхівка із дев'ятьма десятками квартир у мікрорайоні Озерна була збудована у дві тисячі двадцять другому році. Тоді ж її мешканці створили О С Б Б «Урбан Хаус». Цьогоріч на даху будинку встановили сонячну електростанцію у рамках програми «Грін Дім». Мешканці багатоповерхівки першими у місті зібрали необхідну кількість голосів, аби взяти участь у програмі.
Були проведені збори протокольні. Мешканці практично одноголосно проголосували за встановлення сонячної електростанції.
Запрацювала сонячна електростанція у липні цього року. Її потужність п'ятнадцять кіловат. Цього вистачає, аби забезпечити живленням місця загального користування, ліфт, систему відеонагляду, домофон, шлагбауми, освітлення у під'їзді та на прибудинковій території.
В нас сонячна система підключена до смарт-системи, де у мене є додаток, де можна повністю відслідкувати добове, погодинне споживання. В сонячний день, коли повністю сонце, ми закриваємо тридцять відсотків електроенергії, ми економимо. В ті дні, коли було дощ хмарно, ми закриваємо десять-п'ятнадцять відсотків поки що на даний момент.
В будинку встановили розумні лічильники, інвертор, а також три акумулятори. Вони забезпечують під'їзди та прибудинкову територію електроенергією навіть після відключень світла.
Місяць приблизно назад було аварійне відключення з десятої ранку до десятої вечора. В денний час повністю будинок був заживлений від сонячних панелей, тобто сонце повністю закривало ці потреби. А уже у вечірній час, коли сонця не було, акумулятори закривали повністю потреби так само на живлення будинку.
Анна Мазур проживає у цьому будинку більше року. Ініціативу про встановлення сонячної електростанції підтримала, адже це говорить насамперед про безпеку і комфорт мешканців.
Як я думаю, в принципі, у всіх так працює, що під час відключень світла двері не зачиняються і немає ніякого замку на дверях, і може будь-хто чужий проникнути в будинок. Тому, звісно, що зараз працюючі дверні замки і відкриття тільки по ключу або у нас Face ай ді, це, це, звісно, буде великий плюс, тому що ніхто чужий не зможе проникнути в будинок.
сімдесят відсотків вартості обладнання відшкодувала держава. Ще тридцять відсотків компенсували із бюджету громади. Мешканці будинку сплатили лише за вартість виконаних робіт. За попередніми підрахунками, говорить Ірина Янчук, сонячна електростанція дозволить заощаджувати близько п'ятдесяти тисяч гривень на рік. Загалом на участь у програмі «Грін Дім» у Хмельницькому подались мешканці двох багатоквартирних житлових будинків.
Обов'язковою умовою є, щоб це були будинки, в яких створено О С Б Б. Ну і є перелік вимог по дахах. Якщо це дах металевий або м'яка покрівля, на ньому може облаштовуватись СЕС. Якщо це азбестно-цементні листи, тобто шифер, на нього СЕС відповідно влаштовуватися не може.
Хмельничани, яких зацікавила програма «Грін Дім», можуть звертатись до управління житлової політики та майна за адресою вулиця Проскурівська, один, двісті сьомий кабінет. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Результати дослідження цифрової готовності Хмельницької тергромади презентували у бізнес-холі Проскурів. Його проводили у межах швейцарсько-української програми ЕГАП. Зокрема, опитали понад дві тисячі мешканців громади, аналізували сильні та слабкі сторони цифрової трансформації та підготували рекомендації для її покращення. Більше розкаже Дар'я Курнос.
Хмельницький серед лідерів. Результати дослідження цифрової готовності громади презентували у бізнес-холі Проскурів. Представники швейцарсько-української програми ЕГАП проаналізували використання інноваційних технологій у різних сферах життя – медицині, освіті, культурі, соцзахисті та управлінні.
За результатами проходження індексу цифрової трансформації, за результатами ай ті-аудиту, який був проведений Хмельницькою міською радою, комунальним підприємством і відповідними структурними підрозділами міськради, то можна казати про досить гарний рівень цифрової готовності. Станом на друге півріччя він був більше шістдесяти балів. Це дуже високий показник.
У межах дослідження було проведено масштабне опитування, у якому взяли участь понад дві тисячі мешканців громади. Серед них студентка Хмельницького університету управління та права Мар'яна Павлішина.
На мою думку, цифровізація саме в Хмельницькому дуже чудово зараз почала працювати, адже у нас є різні додатки, якими дуже зручно користуватися. В сфері транспорту, до прикладу, якщо в Дозор дуже зручна платформа, якою дуже зручно знаходити транспорт, яким потрібно дістатися до обраного вами місця.
За результатами дослідження експерти програми ЕГАП визначили пріоритетні напрямки для розвитку цифровізації громади: розширення електронних сервісів, підтримка інновацій та партнерств, зміцнення кібербезпеки, модернізація технічного забезпечення міських установ та підвищення цифрової грамотності.
У вас в місті є підґрунтя для цього, у вас є цифрові хаби, у вас є центри активності, у вас є прекрасне середовище на базі вищих навчальних закладів, створення як нових, так і розширення тематики навчань, які вже існують на базі всіх цих осередків, воно буде сприяти як якості, так і кількості залучених жителів.
Ми хочемо створити умови для того, щоб ай ті-компанія могла прийти в навчальний заклад і повідомити про себе, розповісти, чим вони займаються, і таким, можливо, чином зберегти молодь в нас в Україні, для того, щоб молодь знала, що і, і в нас можна заробляти, і в нас можна комфортно і, е, гарно працювати.
Над цифровізацією нашої громади працюють постійно, кажуть в інфоцентрі. Наразі у розробці додаток нашого міста.
Він називається «Місто». Зараз там не дуже багато функціоналу і сервісів, але ми працюємо над цим. І це, м, нам дістається за рахунок, е, грантів. Ми не витрачаємо ніяких коштів, тільки зусилля і намагання його впроваджити.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
чотирнадцятого жовтня Валентину Федоровичу виповнилося би двадцять п'ять. Життя азовця із позивним «Парагвай» обірвала війна у дві тисячі двадцять другому році під час оборони Маріуполя. У пам'ятний день хмельничани вийшли до алеї героїв у середмісті на хвилину мовчання із плакатами та світлинами захисника. Яким був військовий шлях сімнадцятирічного добровольця правого сектору, згадували на вечорі пам'яті. Ірина Аріон далі.
Хвилина шани у Хмельницькому на честь героїв і воїна із позивним «Парагвай». чотирнадцятого жовтня Валентину Федоровичу виповнилося би двадцять п'ять. У пам'ятний день хмельничани вийшли у середмістя із плакатами та світлинами захисника. У сімнадцять він у Добробаті правий сектор вирушив на Донбас. На фронті познайомився із Да Вінчі Коцюбайлом. Чотири роки по тому, під час оборони Маріуполя двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого життя Валентина Федоровича обірвала війна. Він міг би стати мажором, а виріс патріотом. Про це рідні й друзі Парагвая згадували під час вечора пам'яті «Твої зоряні двадцять п'ять». Він спішив жити і захоплювався різними видами спорту, зокрема й футболом. Тоді всі знали його як Бонна.
Він народився чотирнадцятого жовтня, в день створення УПА, і він просто не міг народитися іншим. О чотирнадцятому він вдягнув берці, камуфляж і пішов на Майдан наш Хмельницький.
Вступив в лави добровольчого українського корпусу «Правий сектор», був сокільцем. Так само вишколи, тренування. Потім йому сподобався фанатський сектор нашого футбольного клубу «Поділля».
Серед пам'ятних речей конспекти про націоналізм і лист від п'ятнадцятирічної дівчинки, датований дві тисячі вісімнадцятим. Вже тоді Парагвай був на фронті. На картині, яку подарував матері художник Леонід Мартинюк, Валентин на навчаннях, наближених до бойових. Автор зробив її зі світлини в інтернеті. Класна керівниця Леся Сокоть згадує, на випускний Валентин подарував їй білу орхідею. Доки вдома чекали результатів Д Н К, квітка не цвіла. Перші з'явилися зі звісткою про повернення на щиті.
Я таких дітей не зустрічала ніколи, наскільки він он був сильний, вольовий, наскільки він вмів приймати рішення, зважені рішення, такі, що це у нього був дуже високий ай к'ю, дуже полюбляв історію, ну і спорт, звичайно.
Найбільше, чого боявся Валентин Федорович – бути в чомусь некомпетентним. І він став командиром, бо мав стрижень, досвід і бажання нищити ворогів.
Зараз з вісімнадцяти до двадцяти років виїжджає з країни, а Валентин в шістнадцять років відправився воювати на Донбас. Якби б кожен хоч трошки був як Валентин, на мою думку, росіяни б навіть не дійшли до Херсона.
На відео та світлинах Парагвай і спогади його друзів та побратимів записані в різних куточках України, а в залі матері героїв, які зараз зустрічаються на акціях і ретритах.
Вже другий рік ми зустрічаємось кожної другої п'ятниці з мамами, які втратили своїх дітей на війні. І Олеся ділилася своєю історією. Олеся знайшла силу і підтримку в волонтерській спільноті, серед громадських активістів, серед тих людей, які сьогодні чимало роблять, щоб підтримувати родини, які втратили.
Для мене він був, є і буде. Я хочу, щоб його пам'ятали.
Петиція про присвоєння звання Героя України Валентину Федоровичу перебуває на розгляді у президента. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У Хмельницькому триває реалізація соціально-економічної ініціативи «Ремаркет». Її мета – підтримка малих і середніх підприємств, що займаються швейною справою, пекарством або бджільництвом. Учасники проєкту проходять навчання з розвитку бізнесу, маркетингу, фінансового планування та просування своєї продукції. Після завершення курсу вони матимуть можливість отримати грант на розширення власної справи. Ініціюють проєкт представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц». Більше розкаже Ірина Кондратюк.
Олександр Мазур – власник невеликої пекарні у Кам'янець-Подільському. Відкрив її три роки тому. Наразі на підприємстві, окрім нього, працює ще двоє працівників. Виготовляють більше десяти видів випічки та постачають її до магазинів і закладів харчування.
Хочемо ще запустити ходоги робити, бо ми знаходимося в житловому такому кварталі, біля нас лікарні знаходяться, і всі приходять і хочуть щось і перекусити на обід, і щось такого, то для того, що треба ще докупити обладнання і зробити це все. На обладнання і реконструкцію трохи пекарні, бо коли ми запускалися, у нас було мало коштів, ми то, що ми змогли закупити, закупили, а то робили ми власними силами, що могли зробити. Нам поміняти треба деякі обладнання, наприклад, фритюрницю, бо у нас вона маленька.
Для цього вирішив взяти участь у соціально-економічній ініціативі «Ремаркет». Її мета – підтримка малих і середніх підприємств, що займаються швейною сферою, пекарством або бджільництвом. Учасники проєкту проходять навчання з розвитку бізнесу, маркетингу, фінансового планування та просування своєї продукції. Після завершення курсу вони матимуть можливість отримати грант на розширення власної справи.
Наше завдання пропрацювати з ними те, на що саме вони будуть брати ці кошти, і показати їм, як це краще представити саме в момент, коли вони будуть захищати цей, свої проекти перед журі.
Серед учасників проєкту і Катерина Коб'юк із селища Теофіполь. Вона також представляє місцеву пекарню-кав'ярню.
Досить маленька саме приміщення, але в нас має бути тераса на другому поверсі. Ми хочемо обладнати її меблями, розширити холодильні вітрини, от, альтанку поставити. У нас дуже великий попит, наші пекарні маленькі. Люди люблять, приходять, того що це, вона знаходиться в центрі містечка.
Ініціюють проєкт представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц». Участь у ньому беруть вісімнадцять власників швейної та пекарської галузі.
За результатами розгляду комісії будуть відібрані учасники, які зможуть отримати грант. Розмір гранту складає двісті тридцять сім тисяч гривень разом з податками. Звісно, що не всім будуть видані гранти, а тільки ті, які зможуть найбільш якісно представити свої бізнес-ідеї. Основний донор – це Карітас Швейцарія, Карітас Австрія, Кордейт і Тракар. Це Нідерланди і Ірландія.
Окрім Хмельницького, реалізують проєкт ще у чотирьох областях України. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!